Ветеранам України. Ви пишаєтесь тим, що служили гарматним м'ясом, що під танки лягали по знаку стратега тирана. Просто вам довелось побувати в шаленому часі, і від смерті спасти вас могла випадковість неждана. Вас так мало уже, тож залиштесь у згадці народній, як стражденці, що гідні давно як найкращої світлої долі. Ви ж приречені вічно брехати при кожній нагоді, правду навіть не скажуть німі обеліски на полі. Українцю, нехай сибіряк замість тебе усім оголосить, як його у дубльонці при зброї до бою домчали. Ти ж під Гітлера кинутий, часу мав більш ніж досить зрозуміти, за кого тебе у Москві завжди мали. Та боїшся, зізнайсь, бо з Кремля розчепірена лапа кіхтиста знов нікому не дасть розвінчать пропаганду брехливу свою. Розбудиш ти козацьку душу свою гонористу, поспіши розказати про правду в минулім бою.
Бомбардували село просто так, тому що в свій час Жуков, можна процитувати, якщо згадаю все. Нахрен нам вооружать этих хохлов? Все они предатели. Чем больше их перетопим в Днепре, тем меньше нам их будет отправлять в депортировать за Урал после войны. Оце сказав Жуков. Ну, що ти зробиш? І з сім'єю Жукових дружить моя сестра. Вони росіяни, а я телефоную днями. Тамара, як ви там? Кажу, нічого, але двох областей у нас уже немає. У нас, кажу, розбомбили до останньої хатиночки розбомбили Донецьк, Луганськ і області. А вы что, сами себя бомбите? Или это бендеровцы? Ну, що тобі сказати? Рідна сестра. Рідній сестрі, отаке питання чути. Хто це вас там розбомбив? Ні, кажу, Путін розбомбив ваш. Тільки він же ж не зізнається.